Доброго дня! Сьогодні дивимося в оренду однокімнатну квартиру, дуже простору, з цікавим плануванням в ЖК Поділля. Це у нас адреса Бортняка 8, максимально близько до усієї інфраструктури, потрібної для життя, близько ТРЦ Поділля Сіті, зручна транспортна розв'язка, поруч два садочки, школа, вся потрібна інфраструктура в плані аптек, лікарень, ресторанів, кафе, кав'ярень, усе в пішій доступності. Взагалі ЖК Поділля – це елітний ЖК, дуже зручний для проживання. Тож крокуємо по квартирі. І так, у нас однокімнатна квартира, відповідно, ось така велика одна кімната, але важливо, у ній є окремо ось така ніша, в якій фактично розміщене зручне двоспальне ліжко з ортопедичним матрацом. І ще плюс до всього є диван, такий м'який куточок з зоною відпочинку і ще місце для зберігання потрібних речей. Це у нас восьмий поверх. Ось такий краєвид з вікна відкривається з цієї кімнати. Далі переходимо з вами в кухню. Кухня повністю комплектована усіма необхідними меблями. У нас автономне опалення, двоконтурний газовий котел. Відповідно, температуру в квартирі регулюєте самостійно, але ця квартира дуже-дуже тепла. Мінімальні комунальні платежі в ній виходять. Далі переходимо в санвузол. Санвузол у нас суміщений. Тут у нас рукомийник, туалет та ванна. Все дуже чисто, жодних сторонніх запахів, плісняви, нічого такого немає. Теж сучасна пральна машина встановлена. По техніці взагалі повністю комплектована усім необхідним. Тобто є телевізор, є холодильник, мікрохвильова піч, газова поверхня, духова шафа і пральна машина. Телефонуйте, це чудовий варіант оренди. До речі, тут можна з маленькими хвостиками, тож рада буду бачити вас на перегляді.